Ось так кипить робота. <laughs> На кінець-то. У нас тут такий пагорб, нерівна місцевість, і потрібно таким чином зробити підпірну стінку. Спочатку викопали такий рів, ну, десь сантиметрів 50. Бачите, щось та камера сама собою стрибає, тож тримаю все чітко. Що тут таке з нею? Щось телефон мій вже барахлить. І спочатку йшла така подушка з гравію сантиметрів 20 і сантиметрів 20 з піску. Тоді викладався камінь, перший такий рівень. Підсипається землею, деякі є там щілини. І коли всядеться трішки земля, тоді буде вже викладатися вище ця підпірна стінка. Без цементу, просто буде такий невеличкий, ну, все-таки буде нахилятися ця стінка до будинку там на якийсь відсоток. На сантиметрів 3 вона буде, ну, так ніби посунута буде. Наступний ряд буде клався на сантиметрів 3 ближче до будинку. І тоді знову буде підсипатися земля, і таким чином буде формуватися підпірна стінка. Ой, роботи ще й роботи. Пора прийшла і поділити, омолодити кущі лаванди. У мене тут було два рядочки лише. Ну, вирішила ще третій зробити. Ну, вже як міні-поле, то міні-поле. Дивіться, дуже гарно поділом куща можна поділити. Ось, бачите, це з одного куща, ось такого, бачите, куща, поділено на три. Ось один, другий, оце вже, бачите, який це вже старий. І цей старий потрібно так саджати, щоб оця вся шийка стовбурова повністю була в землі. Він тоді знову візьме корінці і омолодиться таким чином кущ. Тобто не тільки... Боже, тут у нас якась вавка є. Боже. Що сталося? Вавка моя маленька, да? О, все. Ми витерли все. Якась там вавка була. Ось таким чином, бачите, я зробила дві роботи. Омолодила ці кущі. От навіть можна, от коли відвалюється ось така одна гілочка, перепрошую за нігті, це вже може бути потім самий звичайний кущ. Але так як я бавитися не хочу, хочу зразу <laughs> таких великих, бачите, тому я їх кардинально не ділила, а лише так на дві, на три частини. Ось. Так розмножується ділінням куща лаванда. Можна і живцями, але то довго. А якщо ви хочете, наприклад, швидко поділити лаванду, то її потрібно так саджати, щоб нижні гілочки, бачите, ось нижні гілочки куща були на сантиметрів 5 в землю опущені. Тоді з цієї кожної гілочки піде кореневище, корінчик, і можна буде поділити на наступний вже, наприклад, рік. Набагато, без проблем. О, просили показати будиночки ці дерев'яні. Ну, тут просто пофарбувати їх потрібно, по-перше, вже. Ось така підставочка робилася дерев'яна. А тоді три доски різних. Їх можна робити об'ємні, щоб вони були дійсно на шпаківню схожі, але так простіше. Три доски, які прикріплені до дна. І зверху дах. І потім, так як у шпаківні. Можна це все просверлити, щоб дирочка була, так як положено. Але в мене, бачите, це такий макет. І ще просили показати перголу. Ну, пергола, бачите, ось одна половинка, вона збиралася з половинок. Половинка одна, така ж інша половинка, дві. Бачите, внизу вони не зашивалися, а лишалися перекладини для того, щоб поставити дошки, і вийшла там лавочка. І зверху також потім пускалося декілька перемичок, щоб рослинки, які сланкі, ось вони будуть там і поверху потім витися. З цього боку в мене ломеніс, а з того боку акебія. Ну, вона більш потужна, ця акебія, бачите, як пішла вже. Ось так зроблено. Дві. Спочатку бралося дві основних. Ось така, бачите, перемичка. Потім зашивалися планочками. І внизу теж конструкція замикалася таким чином. І можна перенести в будь-яке місце. Вона тут не вкопана, не зацементована, а просто, бачите, таким чином з'єднана, що вона переносна. Не захочеться тут, то можна десь в іншому місці. Ось. Таким чином вона зроблена. Це з цього боку. Ну, а з того боку, як, ну, парадний ніби вхід, щоб зайти і сісти.
Папа на роботу, а ми з ним. Але як вигоріло в лісі, оце все, що чорне, це все були чорничники. Подивіться, як посуха в лісі також. О! О, хто в лісі йде, а хто в лісі йде. <laughs> Бачите? Вон, бачите, купена зростає в лісі. Так, який мох гарний. Ось в тому мосі скоро, може, дощі йдуть. Тут зростають польські гриби. Ось так. Ось це є чорничник. Ось тут були чорниці. Бачите, як росте. Але о, і Ніка. А ось це, а це верес у лісі теж зростає. <laughs> Бачите, вони такі хащі їхні, а тут так поодиноко зовсім. Ти куди пішла? Грибочок. Хто в лісі живе? Нікусь, хто живе в лісі?
Білка.
Білка, молодець. А ще хто? Зайчик? <laughs> От іду в місті, не втрималася. Бачите, про вас думаю <laughs> в місті. От є такі моменти, які мені подобаються. От у нас тут костел поряд. І як гарно вони утримують територію біля, ну, це взагалі тротуар, це вже не їхня територія, але, так би мовити, прибудинкова. Ось завжди тут такий бордюр висаджений. І за всім цим доглядає чоловік. Ну, я йому, до речі, не раз зробила <laughs> подяку. Не робила, а дякувала, робила комплімент, що наскільки все доглянуто. От бачите, навіть в цей час дерева підстрижені, підбілені, все викошено. І як гарно це все виглядає. От зараз зайду, покажу там вже з двох боків. От якби так кожен, ну, якийсь приватний підприємець, а ні, то люди, які живуть, ось так дбали за територію. Погляньте, просто, здається, все. Але зі смаком і приємно йти.